Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звуть Катерина, і сьогодні я вам розповім про ось таку лапку для побутових машинок для виметування петель автоматично. Я розкажу, як вона працює, і покажу вам її в дії.
Тоді, коли ви виметаєте петлю, ваш ґудзик трошечки, бо тут ще ніжка буде е, з ниточок, коли ви будете пришивати ґудзик, і тут аж буде краєчок іще петлі, ваш ґудзик трошечки відсунеться від самого краю і буде ось так виглядати в готовому вигляді. Бо якщо його розмітити і ближче, наприклад, якщо ґудзик ось так буде стояти, то не дуже гарно виглядає, коли ґудзик впритик до самого борта. Або як він зовсім зміщений в цю сторону, або якщо він дуже далеко від краю борта, тоді буде борт у вас от так відгортатись. Для того, щоб цього не було, найкраще отак розміщати ґудзик в готовому вигляді.
Лапки для петель бувають різні, вони бувають напівавтоматичні, а сьогодні я вам покажу автоматичну, це найбільш розповсюджена лапка, здебільшого така лапка навіть йде до комплекту швейної машинки. Принцип роботи цієї лапки нескладний. Сюди, в тримач для ґудзиків, потрібно ставити ваш ґудзик, під яка, під який буде виметуватися ця петля. Поставити лапку для виметування петель не складає ніяких проблем. Ми відсоединяємо цю і вставляємо її також на адаптер. Сюди протягуємо верхню нитку. Перед початком виметування петель на основній тканині бажано зробити це на невеликому відрізку тканини, і ще бажано, щоб вона була схожа з вашим основним виробом. Опускаєте ось цей важіль, затискаєте лапку, тримаєте тканину, щоб вона нікуди не сповзла, і починаєте робити. Бачите, я не дожала, не дожала важіль, і тому роботу припиняю. Важіль повинен відбиватися від цієї деталі на ці лапки, і тому у мене це не трапилося, і тому вона не працює. Знову опускаємо ось цей важіль, ось так от, і повторюємо процес наново. Звернули увагу, що у мене тут немає е, гудзика.
Загубився.
То і, знаєте, і петелька не дуже то вийшла. Давайте повторимо.
Всі ці дії повторно. Тому, як і кажу, все краще робити спочатку на зразку, а потім переходити на основну тканину. Тож, почнемо і ще зробимо. Ґудзик сидить на місці. Дуже, дуже в мене цепляється вона за ці е, рейки. Опускаємо. Ґудзик на місці, операція вибрана. Більш і погнали. І вона сама зупинилася в мене. І дивимося, що воно вийшло. Тож, ми маємо ось таку петельку і маємо ось таку, оце вона. Ось ця вона. Ну що, будемо робити на основній тканині? А на моїй тканині вже є ось такі позначки, я позначила, де повинна починатися петелька. Мені її потрібно лише е, дві штучки, тому будемо працювати. Зверніть увагу, що я сумістила ось ту свою розмітку з цим отвором. Ось тут буде початково проходити строчка. Перевіряємо, щоб все було настроєно, щоб ґудзик був там, де він потрібен. Він повинен е, дуже щільно сюди притискатися. Е, оцей рычаг е, опущений. Тканину підтримуємо, початкову нитку теж притримуємо і починаємо рухатися. Готова показувати результат. Так як тканина у мене виявилася занадто важкою для цієї лапки, ви бачите, вона навіть сюди погано проходить і треба виймати, вона цепляється зубчиками ось тут. Тому мені прийшлося прокладати от саме в цьому місці, саме в цьому місці, тут дуже велике потовщення. І мені а, прийшлося прокладати і два рази. Ось так воно вийшло. Ось тут зворотня частина, знаєте, зворотня навіть краще, напевно, ніж ліцева. Ось ще одна у мене така вийшла. І вони не розпустяться, це точно. Якщо ви почнете розпорювати, то назад дороги вже не буде. Тому, як правильно це роблять? В один кінець ви повинні вставити ось такі голочки.
Ці голочки не дадуть розпорювачу рухатися далі. Ось така дирочка залишилася. Ще потрібно буде пришити гудзиків, і можна вже буде, виріб буде вже готовий повністю. Пропоную протестувати ще цю лапку на інших тканинах. Я знайшла собі ось такий відрізок і будемо робити. Нитку тримаємо перед собою. Ось яка гарна вона. Гарна ж. Ось зворотня сторона. Це звичайна петля, найпростіша. І ще одна петля. Таке гарне закріплення було. Ось така вона гарна. Демонструю вам ще ось такі петлі. Я повинна була по факту отримати ось таку свою петлю. А тут вона ще гарніше виглядає. Та ж сама петля. Ось ця у мене не вийшла, тому що я заділа пальцем оцей рычаг, і воно дійшло тільки до половини, і подумала, що треба розворачуватися. Ось такі петлі гарні виходять. Це з лицевої сторони, а це зі зворотньої. А, давайте зробимо ітог цієї лапки. Якщо брати тканини такі товсті, на такі вироби, як жакети, піджаки або пальто, то петлі краще, напевно, робити вручну. А вже на більш тонких ця лапка дуже добре з ними справляється. Також хочу вам сказати, якщо це відео було корисним для вас і ви хочете підтримати український контент на Ютубі, то, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки. Також нагадую, що